Дом Божий, щоб прославить Ісуса. Амінь. Давайте станем на наши ноги, будем прославлять нашего Господа. Він гідний усієї хвали. Да славить Господа вся земля. Амінь. Слава тобі, наш Бог. Нехай усе, що дихає, славить Бога, славить Бога. Давайте всі разом. Нехай усе, що дихає, славить Бога, славить Бога. Я славлю в долині, славлю на горах, у впевненості і сумнівах також. Коли я у меншості і ворог навколо, бо слава як води, і ворог потоне. Допоки я дихаю, скажи, допоки я дихаю, маю причини, щоб славити Господа серцем всім. Давайте всі разом скажемо. Славити Господа серцем всім. Коли відчуваю, як ні, то також. Я славлю, бо знаю, я славлю, бо знаю, у тебе контроль. Бо слава то зброя, бо слава то зброя, не просто лиш звук. Я крикну і стіни Єрихона впаду, допоки я дихаю, буду славить, допоки я дихаю, маю причини, щоб славити Господа серцем всім. Скажи з нами, славити Господа серцем всім. Славити, славити Господа серцем всім. Славити Господа серцем всім. Воздаємо славу, ми будемо славити тебе, наш Бог. Ти воскресший живий Господь. Тобі слава і хвала, і подяка, і пошана. Алілуя! Я славлю, бо правиш, царюєш над всім, бо ти Ти смерть переміг, я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Я славлю, бо правиш, царюєш над всім, бо ти воскрес і ти смерть переміг. Я славлю за вірність, за правду твою, немає величніше, Боже, ніж ти. Я славлю Господа серцем всім, славлю Господа серцем всім, мовчати не буду, Господь живий, то як це тримати в собі? Славлю Господа, скажи, серцем всім, мовчати не буду, мовчати не буду, Господь живий, то як це тримати в собі? Алілуя! Славлю Господа, серцем всім, славлю Господа, славлю Господа, серцем всім, славлю Господа, славлю Господа, серцем всім. Алілуя! Усім серцем славимо Тебе, Ісус. Серцем всім. О, алілуя, славу, славу! Тобі хвала, Ісус! Нехай усе, що дихає, славить Бога, славить Бога, нехай усе, нехай усе, що дихає, славить Бога, славить Бога, нехай усе, нехай усе, що дихає, славить Бога, славить Бога, нехай усе, що дихає, славить Бога, славить Бога, Халилуя, слава Господа! Halleluja, drága Jézus, köszönünk neked mindent. Neked hála, Uram. Nálad lett borrá a víz, Uram, Te vagy, aki gyógyítasz. A Te élő forrásodhoz, Uram, kívánunk futni. Köszönet neked, Urunk, halleluja. Halleluja. Слава Тобі, наш Бог, Ти за нас, Боже, хвала Тобі. Nálad lett borrá a víz, Uram, köszönet neked, halleluja, Te vagy az, aki holtakat Életre hívsz, Uram, benned van a feltámadás, és az örök élet. Nálad van hozzá a víz, holtakat életre hívsz, hát nincs más Isten, nincs más Isten, nincsen más. Te ragyogod be az ég, te ragyogod be az ég, és te hozod el a reményt, te hozod el a reményt, hát nincs más Isten, nincs más Isten rajtad kívül, nincsen más. Mondd velünk, te vagy az Isten, Jézus! Te vagy az Isten, aki nevében leborul minden a földön, az égen, hegyeket mozdít, szíveket gyógyít az Úr ma is. Halleluja, dicsőséget neki! Ő az, aki gyógyít ma is. Halleluja! Te ragyogod be az ég, és te hozod el a reményt, te hozod el a reményt, mert nincs más Isten, nincs más Isten, nincsen más. Te vagy a mi Istenünk, Jézus, mondd velünk! Te vagy az Isten, aki nevére leborul minden a földön, az égen, hegyeket mozdít, szíveket gyógyít az Úr ma is. Te vagy az Isten, Jézus, te vagy az Isten, aki nevére leborul minden a földön, az égen, hegyeket mozdít, szíveket gyógyít az Úr ma is. Ma is gyógyítasz, Uram! Ma is föltámasztasz a halálból! Ma is adsz életet és reményt és kiutat, Uram, hála neked, Jézus! És hogyha Isten velünk, ember mit árthat nekünk, mert hogyha te vagy velünk, ki lehet ellenünk? És hogyha Isten velünk, ember mit árthat nekünk, mert hogyha te vagy velünk, ki lehet ellenünk? Ki lehet ellenünk? Te vagy az Isten! Te vagy az Isten, aki nevére leborul minden a földön, az égen, hegyeket mozdít, Szíveket gyógyít az Úr, ma is. Te vagy az Isten, aki nevében leborul minden a földön az égen, beteket mozdít, szíveket gyógyít az Úr. Ma is, és hogyha Isten velünk, ember mit állhat nekünk, mert hogyha te vagy velünk, ki lehet ellenünk? És hogyha Isten velünk, ember mit állhat nekünk, mert hogyha te vagy velünk, ki lehet ellenünk? Ki lehet ellenünk? Oh, oh, ki lehet ellenünk? Te vagy az Isten, te vagy a hatalmas Isten, a dicsőséget nekünk. Halleluja! Van remény, van szeretet, van kiút Jézusban, amen! Halleluja! Halleluja! Давайте еще воздадим славу нашему Господу! Він гідний усієї хвали, йому слава і подяка. Халилуя! У нас є свідчення. Микола хотів прославити Господа.
Всім доброго дня. Мене звати Коля. Я хочу засвідчити, ну, сказати, що вчора мені подзвонила одна жіночка і сказала, що вона хоче мене взяти на роботу. І так все стало, що вона мене взяла на роботу, мене, ну, під, ну, на підробіток мене взяла. І я дякую Богу, що вона мене взяла. Я е, ну, настільки молився, що вона мене взяла. І я не знав, що робити, і шукав роботи, а я до Бога звернувся, і вона мені і Бог покликала і каже, іди сюди, я тобі поможу і, і не, ну, і будеш у мене робити, і я тобі буду е, платити, скільки ну, подобається. Я дякую Богу, воздайте славу.
Слава Богу, да, слава Богу. Да, Микола шукав роботу, і одна наша чеська е, жіночка відкрила магазин і покликала Миколу е, прибирати, і він буде мати такий півробіток. Що слава Богу, так. Халилуя.
Хочу сказати об'яву, оголошення, що в цьому році у нас буде літній табір. Це для дітей, наших церковних дітей, також можна запросити дітей з міста. Це з восьми років до чотирнадцяти років для дітей. І тому, якщо ви маєте внуків або дітей, плануйте. Це буде в серпні місяці, дев'ятнадцятого по двадцять четверте серпня, літній табір на шість днів. Тому я вже прошу вас, щоб ви молилися за це, щоб Бог благословив, влаштував все це, тому що це дійсно класний час, коли діти можуть прийти, навіть такі діти, які не ходять або не знають Бога, і там на протязі цих шести днів вони вивчають Біблію, моляться, ну, тому що це християнський табір. І різні, різні біблійські теми, там дуже цікаво. Тому ті, які не вірять в Бога, потрапивши на літній табір, можуть увірувати в Ісуса Христа, це дуже класно. А ті, які вже вірять у Бога, можуть ще більше зміцнитися у вірі. Тому запрошуємо діточок у літній табір. Алілуя, слава нашому Богу, будемо далі поклонятися. Давайте станемо на наші ноги. Наш Господь неймовірний Бог. Він той, який відповідає на наші молитви. Йому за все хвала. Алілуя, святий Бог. Величаємо Тебе. Алілуя. Якщо ти на цьому місці, просто відкрий своє серце. Якщо не знаєш текст, читай з нами, співай. Покоління, покоління впали перед троном, співають Агнцю вічну славу всі. Хто жив у віках прадавніх, хто ще повірить Богу, співають Агнцю вічну славу всі. Ім'я всіх найвище, ім'я всіх сильніше, ім'я, що стоїть над всім. Під ним на землі все, під Ним все небесне ім'я, що стоїть на всіх, чути ангелів, святий і творіння всі, святий, слави Бога всі, святий, святий навіки. Всі, кого простив, всі, кого звільнив, співайте Агнцю вічну пісню всі. Всі, кого зцілив він, ім'я своє відкрив. Співайте Агнцю вічну пісню всі. Співайте всі навіки і амінь. Чути ангелів, святий і творіння всі, святий, слави Бога всі, святий, ти святий навіки. Чути спів людський, святий, він є цар царів, святий, буде він завжди, святий, ти святий навіки. Ім'я всіх найвище, ім'я всіх сильніше, ім'я, що стоїть на всіх. Під ним на землі все, під ним все небесне ім'я, що стоїть на всіх. Твоє ім'я, всіх найвище ім'я, всіх сильніше ім'я, що стоїть на всіх. Під ним на землі все, під ним все небесне ім'я, що стоїть на всіх. Ангелів, святий, він цар царів, Святий, буде він завжди, святий, святий навіки. Святий, він цар царів, святий, буде він завжди, святий, святий навіки. Буде він завжди, святий, святий навіки. Алілуя, слава тобі, наш Бог.
Боже, ми вдячні Тобі за цей день. Дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти з нами зараз на цьому місці. Ми вдячні за Твою присутність, Боже, за ту благодать, яку Ти оновлюєш кожен ранок в нашому житті. Ти сказав в Слові Своєму, що де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, я буду посеред них. Тому ми знаємо, Боже, що Ти зараз з нами тут, на цьому місці. Коли ми славимо Твоє ім'я, Ти перебуваєш з нами. І тому ми просимо Тебе, Господи, наповни нас силою Твого Святого Духа, щоб наш спів, який лунає, він досягав небес. І ми молимо Тебе, щоб те слово, яке сьогодні ми будемо чути, воно змінювало наші серця. Бо Твоє Слово лише може зробити нас такими, як Твій Син. І сила Твого Святого Духа дарує нам сили жити в цьому світі, так, як Твій Син. Пройти шлях земний, як пройшов Твій Син. І завершити його, виконавши Твою волю, Боже. Як Твій Син до кінця виконав Твою волю.
Лише силою Твого Святого Духа ми можемо виконати це. Ми вдячні Тобі, Боже, і просимо Тебе, веди нас і надалі. Ми вдячні, що Ти довів нас до цього місця, і просимо Тебе, веди нас, Господи, і надалі в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви молилися зі мною і ви згодні з цим, ви можете на це сказати амінь. Слава Богу. Дякую велике. Радий вас всіх бачити.